Є все-таки в цьому житті речі, які ніколи не змінюються. Наприклад, Андрій і його папери. Але почекай, почекай, почекай. Він мені на вечерю не тільки документи, а й бутерброд приготував. А я ж не встиг поїсти.
Отже, звик, як мед, так і ложкою. Давай, давай, пригощайся. Іду й до замовника. Він вже кілька разів дзвонив.
Душевна ти людина, Андрій. Хай тобі щастя привалить за твою доброту.
Йди вже, вдячний ти мій.
І діточок. Діточок побільше.
Дід, ти ж помер.
Андрій завжди вважав себе щасливчиком. Після інституту він першим із друзів відкрив власний бізнес. Згодом чоловік одружився на коханій жінці і сподівався, що скоро у них народиться дитина. Однак за 6 років шлюбу цього так і не сталося. А останнім часом Андрій почав помічати, що дружина від нього віддаляється. До того ж, видіння померлого діда не на жарт налякало чоловіка, тому він вирішив звернутися по допомогу до бабусі.
Катю, принеси, будь ласка, миску з водою.
Так от, я дуже хвилююсь, що саме через відсутність діточок моя Ганна віддаляється від мене. Я добре заробляю, забезпечую родину, а вона все одно ходить, наче в воду опущена. І кожен з нас якось сам по собі.
Ось, бабусю.
Думай про своє питання. Візьми трави, потри в руках і кинь у воду.
Бачу, що дружина твоя поки що з тобою, але можеш ти її втратити.
Як це втратити?
Так само, як гроші втрачаєш. Одна рука і гроші твої краде, і дружину вкрасти хоче.
Я не знаю, що саме ви там бачите, але ніхто у мене гроші не краде. У мене всього два співробітники. Один з них мій близький друг. Ми ще з інституту разом. А інший це молодий хлопчина, якому, по суті, я відкрив дорогу в життя. Вони просто не можуть в мене гроші красти. Та й навіщо? Працюючи на мене, вони зароблять набагато більше.
Не віриш мені? То прислухайся до діда свого, який до тебе приходить.
А ви звідки знаєте? Так, він мені привидився, але я не знаю до чого.
Не просто так дід твій покійний тобі являється. Він хоче застерегти тебе від лиха.
Від якого?
Поки не бачу. Але біда йде від людини, яка тебе обкрадає.
Ну, тоді скажіть хоч хто це.
Мені потрібна річ, яку тримав у руках той, хто тобі шкодить. Подумай, хто це може бути. Як принесеш, тоді зможу сказати тобі більше.
Добре. Дякую.
Слова бабусі збентежили Андрія. Він не міг повірити, що хтось із співробітників його обкрадає, тож наступного дня вирішив уважно перевірити усі документи ще раз. Після декількох годин роботи Андрій таки знайшов нестачу, яка не могла з'явитися через звичайні прорахунки. Тому він зрозумів, що слова бабусі про крадіжки – правда. Розлючений чоловік вирішив поїхати додому, аби спокійно все обміркувати.
Так, Світ, привіт.
Привіт. Я тут трохи захворіла, вже кілька днів із температурою. От вирішила запитати у Ганни номер вашого сімейного лікаря. Ви якось сказали, що його можна викликати додому.
Так, можна, зараз контакти тобі скину. А чого ти сама в неї не спитала?
Та не можу до неї додзвонитися, телефон поза зоною вже кілька годин. Тому і набрала тебе. Дякую. Чекаю номер. Па-па.
Папа.
О, привіт. Не знала, що ти вже вдома.
Слухай, я і забув, як тобі пасує сукня. І де це моя кохана дружина така гарна ходила? І сережок цих я раніше не бачив. А звідки вони?
Та ми тут зі Святкою по магазинах прогулялись. А сережки то ми з неї купили, а Свєтік.
Досить. Тобі подобається з мене дурня клеїти? 6 років разом. А я й не знав, що ти вмієш так майстерно і спокійно брехати.
Андрюш, Андрюша, що сталося? Ми зі Свєткою прогулялись.
А, так. Забув сказати, Свєтка телефонувала, просила номер лікаря. Вона хворіє, вже декілька днів встати не може. Провідала подругу.
Після сварки з Ганною Андрій вирішив певний час пожити на роботі. Чоловік хотів в усьому розібратися, адже він не міг прийняти той факт, що хтось з його колег, яких він вважав ледь не найкращими друзями, не лише краде у нього гроші, а й має стосунки із його дружиною.
Ці документи потрібно було підписати саме сьогодні.
А ні, просто хочу закрити відомості сьогодні, щоб на завтра не залишати. В тебе, до речі, є ручка, бо моя щось не пише.
Так.
Угу, дякую. Ти міг би мені залишити ручку, бо ще хочу попрацювати.
Так, тримай.
Угу.
Ну що, тоді до завтра.
Давай.
Ох, і Андрюха. І не сидиться тобі вдома у вихідний. Ну добре, що там підписати треба?
І не говори, не сидиться.
А в мене ще купа справ до завтрашнього робочого дня. Так що я побіг.
Ти міг би мені ручку залишити, а то моя не пише.
Та на здоров'я.
Дякую.
Бувай.
Давай.
Привіт. І довго ти вдома ночувати не будеш?
Ти чого прийшла?
Чоловіка свого побачити хотіла.
Дивно. Ще вчора він тебе не цікавив.
А ти сам у всьому винний. В тебе завжди немає на мене часу. Одна тільки робота 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Ти навіть поговорити зі мною нормально не можеш. Навіть квіточку купити в тебе немає часу.
А в нього є?
Яка ж я дура була весь цей час. Я думала, у нас може бути сім'я.
Поява померлого діда налякала чоловіка, і він вирішив, не відкладаючи, поїхати до бабусі.
Катю, принеси свіжого хліба. Ну, чого сидиш мовчиш? Бачу, про дитину хочеш спитати.
А звідки ви.
Ось бабусь.
Розламай хліб двома руками. Ось вона, причина твоїх проблем. Навіщо ти постійно це робиш? Не можна крихти хліба зі столу рукою змітати. Є така прикмета. Це може призвести до сварок в родині і втрати грошей.
Я і не помічаю, як я це роблю. Але про дитину дійсно хотів запитати.
Не бачу я у тебе дитини.
Так я і знав. Нагуляла і хотіла мені підсунути. Тому, мабуть, дід мені і являвся.
Бачиш? Хліб свіжий, а ця половинка цвіла. Це означає, що на тебе чекає смертельна втрата. І про це дід і намагався тебе попередити.
Здається, мені втрачати вже нічого. Та й нікого. Добре. Геть забув. Можете хоча б сказати, хто з них винен?
Ось він.
Пашка? Оце поворот.
Після візиту до бабусі Андрій одразу поїхав додому, щоб серйозно поговорити з дружиною.
Привіт. Ти вже повернувся?
Так, я повернувся. А ти йди збирайся.
Куди?
Збирай свої речі. Ти переїжджаєш до Паші.
Андрію.
Все досить. Я перед тобою ні в чому не винний. Я навіть в думках тобі не зраджував. Чому я мушу ночувати на роботі? А ти живеш як хочеш і з ким хочеш.
Андрію!
Ганна. Ганусь! Ганусю! Алло, швидка?
З того часу, як Ганну забрала швидка, минуло 2 доби. Андрій не виходив із дому навіть на роботу. Чоловік почувався винним у тому, що сталося, але при тому злився на дружину. Він не міг змусити себе навіть зателефонувати в лікарню та запитати про самопочуття Ганни та дитини.
Візьми, вони тепер твої по праву.
Чого ти хочеш від мене? Не приходь до мене! Дістало! Ой, досить вже сюди ходити, не потрібні мені твої квіти!
А як ти можеш спокійно спати, коли там Ганна помирає?
То йди до неї!
Ти взагалі ідіот?
По-перше, вона мені дружина тепер лише умовно. А по-друге, вона для мене померла ще 2 дні тому, як і ти, друже. Я тобі так довіряв, а ти гроші у мене почав красти.
А ти думаєш, за ті копійки, які ти мені платиш, я міг підкорити таку жінку? Ну так, я заліз в касу, але хіба це так важливо? У тебе жінка помирає!
Вона вагітна від тебе. Тепер це ваша справа.
Якби це була правда. Але вона не вагітна, у неї пухлина. І вона помирає. Не загуби. А хочеш правду? Між нами ніколи нічого не було. Вона тебе любить. А я їй зроду не потрібен був.
Андрій був шокований новиною. Він все ще кохав свою дружину і дуже злякався за її життя. Чоловік подзвонив лікарю і дізнався, що у Ганни дійсно пухлина, через яку тест показав хибну вагітність.
І тепер, здається, я взагалі заплутався. Дружина-зрадниця, виявляється, не зрадниця. Вона не вагітна. Лікар каже, що вона помирає, а я нічого не можу зробити.
Я ж тебе попереджала про небезпеку. І дід твій покійний приходив, а ти нікого слухати не хотів. У тебе є фотографія твоєї дружини?
Так, звичайно. Візьміть.
Бачу приворот.
Це що, виходить, що Паша її приворожив?
Ні, не він її, а вона його. Через це зараз і страждає.
Я вже нічого не розумію. Невже вона його так сильно любить, що зробила приворот на нього?
Ні, приворот твоя дружина на тебе зробила. Адже кохає донестями. Проте думає, що втрачає тебе і твою увагу. Ось і зробила приворот на їжу.
Так а Пашка тут до чого?
А ти ту їжу своїми руками йому віддав. От приворот і спрацював на нього. А тепер вона розплачується своїм здоров'ям. Бо привороти ніколи нічого доброго не несуть.
Тобто, виходить, вона мене кохає, помирає, а я нічого не можу зробити? Має ж бути якийсь вихід.
Перш за все, необхідно зняти приворот з Павла.
Зрозумів.
Катю, принеси мені заговір на зняття привороту. І трав'яний збір, який ми на молодик робили. Слухай мене уважно. Я зараз навчу тебе, що робити. Але приворот може зняти тільки сам Павло.
Добре, зрозумів.
Ось, бабусю.
Дай йому.
Дякую.
А Ганна від цього одужає?
Цей трав'яний збір заговорений. Будеш поїти свою Ганну ним щодня. І не хвилюйся. Одужає твоя Ганна. І дитинка у вас буде. Навіть не одна, якщо зробиш так, як я скажу.
Андрій розумів, що не можна втрачати ані хвилини. Він був рішуче налаштований врятувати дружину, тому одразу поїхав до Павла.
Паш, вислухай мене. Я прийшов не сваритися. Я знаю, ти не винен у тому, що нещодавно сталося. Якщо так поміркувати, винен я сам. Мені допомога твоя потрібна. Інакше Ганну не врятувати.
Рятувати Ганну? Щоб ви надалі могли щасливо разом жити? А мені що до цього?
Бо ти її кохаєш.
І що це значить?
Ганна робила приворот.
На мене?
На мене. Але їжа, через яку він має подіяти, з'їв ти.
Очманіти можна.
Я розумію, це звучить дико. Але послухай, ми повинні якось її врятувати. І тебе також.
Ну, добре. Що маю робити?
Давай до тебе зайдемо.
Що далі?
Набираєш воду, читаєш заговір, вмиваєшся, воду виливаєш.
Я не власність іншої людини Ганни. Не дивитимусь більше на неї та не бачитиму її. Як за водою піде, так до мене й не повернеться. Задоволений?
Дякую.
А тепер пішов геть звідси. Я вас обох бачити не хочу.
Ти знаєш, я тебе теж більше бачити не хочу. Приворот приворотом, а крадіжку я тобі ніколи не пробачу. Тебе звільнено.
Після проведення ритуалу минув тиждень. Ганна почала одужувати, і Андрій забрав її додому. Він вибачився перед дружиною за те, що не приділяв їй достатньо уваги. Пообіцяв робити все, аби Ганна ніколи більше не сумнівалася в його почуттях.
Я так за тобою скучу.
Ганусю.
Вже за 2 місяці Ганна остаточно вилікувалась та завагітніла. В подружжя народилася дівчинка, яку вони назвали Любов'ю на честь бабусі. Андрій звільнив Павла з роботи, і з тих пір вони з Ганною більше його не бачили. Дід також відтоді до Андрія не приходив. Бабуся каже, що не варто витирати стіл руками. Це може призвести до сварок у сім'ї та втрати грошей.